Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Як себе маєте, мої дорогенькі? Сьогодні в нас вже на вулиці 23 липня, більша половина літа вже в минулому. А ми починаємо наш новий влог. Ось так живеш своє життя і завжди на щось чекаєш. Коли закінчиться спека, то коли піде дощ, то коли він закінчиться, то коли буде тепло, або кожен чекає на щось своє в цьому житті. Ах, мої дорогенькі, багато чого хочеться казати та мало слухати. Чи потрібно це, чи не потрібно. Подивимось, як піде. Ранок, парк, сніданок. Смачного вам! Такі ранки я йду, а звідтіля півні співають. <laughs> Зараз чекаю, коли півні будуть співати, щоб всю атмосферу ранку передати так, як вона є. Я ж кажу, завжди на щось чекаємо. Головне, дай Боже, мирного неба, промінчик надії, віри. І все буде добре. І хочу сказати головне, яка б не була ситуація. Як правильно поступати, як правильно вчинити, залишатися людиною. Я намагаюся. Я готуюся до серйозної розмови, дати відповідь на там є таке відео. Я вам пізніше про це буду казати. Я обов'язково відреагую на відео того блогера, обов'язково. Але щоб це залишити в себе людяність, не переходити на особистість, але і не замовчувати. Я готуюсь. Не знаю, чи в цьому відео буде, чи в наступному, але це буде обов'язково. Хто куди, а я зараз за хлібом.
Нікого немає, а колесо крутиться. Ну, все, хліб вже купила, йду, тіліпаю торбою <laughs> і обдумую. Я дуже не хочу образити людей, але я не хочу, щоб ображали інших людей. І мені складно буде говорити на цю тему. Я сподіваюся на вашу підтримку, на ваше розуміння. Я зараз прийду додому, і ми з вами поговоримо. Добре?
Про що буде йти мова? Мова буде йти про життя в Україні. І у кожного своя правда. Але це відео буде мати назву «ПРАВДА не завжди є правдою». Тому що один блогер записав відео і сказав, що більше він не може мовчати, він буде казати всю правду. Він має на це повне право, у кожного своя думка, але це відео як противага тому відео. Я не буду казати назву каналу, блогера, для того, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Мова йде про те, що ми в Україні нікому не потрібні. Люди, які тікають від війни, їм задорого знімати квартири, на них наживаються, що держава нічого не дає, і це є правда, і це є краще б було б виїхати за кордон, тому що ті, хто виїхав за кордон, вони там майже як вареник в маслі купаються. Відверто кажучи, мені неприємно було дивитися то відео, але я раніше дивилася цього блогера, поважала. І я хочу зараз звернутися до всіх українців. Різні є люди. Хтось над чомусь наживається, хтось віддає своє останнє. І не тільки це стосується грошей, і час, і сил. Хтось віддає своє життя за те, щоб тут було життя.
Ніхто не винен в тому, що я не перед ким не винна, що хтось полишає свою домівку і тікає від війни. Я не хочу влаштовувати змагання, де гучніше, де частіше, а де спокійніше. Не від мене це залежить. І як вареник у маслі за кордоном, людям теж, я не погоджуюсь, їм теж там дуже важко. Важко зараз крізь. Але я не знаю, де наші люди знаходять у собі сили один одного підтримувати, триматися, надихати і допомагати. Я чудово розумію, що різні думки вони є, тому що людина відштовхується від свого внутрішнього стану. От як людина себе внутрішньо почуває, те вона і віддає людям. Мені теж буває дуже складно, наприклад, деякі речі намагатися не помічати. Наприклад, якщо я знаю, що, наприклад, життя, щоб не вигадувати, наш будинок. Є у нас така квартира, власник має декілька квартир по місту для того, щоб здавати їх. І була у нас родина з Донецької області, з однорічною дитинкою приїхала. Це вже десь роки півтора пройшло. Вони пожили і кажуть, гроші закінчуються. Бо ми ж кажемо правду, правду. Жінка на облік стала, дитину поставила, чоловік ні. Ну, у кожного на те є своє право. Нікого я не засуджую і не даю оцінок. Я кажу, як є. Гроші закінчуються, на роботу вона не може влаштуватися, тому що маленька дитина. Вони трішки пожили, та ні, ми будемо повертатися, начебто там спокійніше, та й своє житло ж є. Вони повернулися на Донеччину, але впродовж 2 тижнів знов сюди. І ходять тут в дворі, а у нас в дворі це тепло ще було, я не пам'ятаю, може літо закінчувалося, десь так. У нас в дворі тут постійно хтось, із наших знаходиться.
І вони питають, чи винаймають, хтось здає житло. От ми приїхали, нам хотіли в ту квартиру там, де ми і жили, однокімнатна. Але власник сказав, що взагалі-то ті квартири того власника, декілька квартир, він здавав щодоби. І це дорожче виходило. Ну, ви розумієте, там у 2000-ні роки, ну, хто винаймав на одну ніч такі квартири. Ну, і були, і хто в командировку приїздив, ну, і інші були потреби у інших людей. Тому ця квартира, вона так трішки, знаєте, як пафосна для чогось іншого. І той власник каже, що я більше не буду здавати. Так, мені вигідніше здавати щодоби. Ну це дуже дорого виходить. Вона каже, у нас і так грошей нема. І туди вже повертатися, ну там вже небезпечно, ми не можемо. Ну, залишилися. Залишилися, ну, 3 доби вони пробули. І тут я щось ввечері йду, телефонує мені моя знайома, вона десь півроку пройшло, як поховала бабусю, і від бабусі в спадок їй залишився приватний будинок. Але вона живе на лівому березі, а цей будинок, він зовсім інший район міста. Ну, це, вона каже, я працюю, я не можу туди їздити, там бур'яни, треба щось робити. То-то, то-то, Тань, я не знаю. І якби знайти порядних людей, щоб я просто за комуналку віддам і все. І я, ну так, ну я попитаю, якщо... І я так от ж іду, з нею спілкуюся, піднімаю очі, і стоїть оця молода матуся з дитинкою, я підходжу і кажу, а випадково у вас немає бажання в приватному будинку, щоб ви жили? Вона каже, ви знущаєтесь, звідкіля у нас такі гроші? У нас не вистачає на квартиру, але і туди вже повертатися ми не можемо. А інша каже, а чого там же ж гуртожиток, якщо стаєш, то ну, там можуть дати, ну, якщо є вільні місця. Вона каже, ну мій чоловік не буде ставати на облік, а як, де він буде ночувати? Я кажу, ми ж кажемо правду, ну то правду. У кожного свій вибір, але я нікого не засуджую. Це ситуація життя. Чому люди ось так? І я ж це розмовляю з знайомою, це ж той питає, а ви випадково не маєте такого? Вона каже, ви знущаєтесь, кажу, побалакайте. І кажу, зараз, ану побалакай, мабуть, ви один одного знайшли. Тому що інтуїтивно я людей відчуваю. І інколи помиляюся.
Це правда. І вони там щось спілкуються, і та каже, в мене бабуся померла, я туди-сюди, і каже, ну там треба буде і поприбирати. Каже, ну то ми з вами разом можемо зробити. Якщо щось вам не потрібно, я машиною повивожу, може щось там, ну тобто розберемося. Каже, ну і ви собі там сидіть якусь городину, щось там якось. Каже, але будь ласка, коли буде полуниця, каже, я завжди любила приїздити до бабусі і власноруч полуницю зривати. Якщо можна, якщо ви, ну, там, ну, звичайно, вони зараз такі подруги, вони разом там ті городи роблять. Ну, там 6 соток невеликі, але ж все ж таки. Вони там щось іще, шашлики вже смажили. А, день народження дитинки було. Потім телефонує, каже, полуницю ти будеш сама, чи, бо вона вже ось-ось. Вона, ні-ні, я сьогодні після роботи приїду, це я буду. Ну і, звичайно, дитині там рвуть і собі, всім вистачає. Каже, а черешня? Вона, о, черешні не хочу, а може твій чоловік мені нарвати? Та без питань. Люди живуть. І люди навіть стали близькими друзями. А хтось задорого здає квартиру, а хтось безкоштовно дає. А знаєте, скільки таких випадків є? І не можна казати і на весь світ, що в Україні ось так, житло за там дуже задорого, люди не знають, що робити, як робити, за кордоном просто вареник в маслі. Стосовно за кордоном вареник в маслі. Знаєте, складно українцям зараз крізь. Складно будь-де. Небезпечно при фронтових містах, але дуже, дуже велика туга ті, хто за кордоном. Я не кажу за всіх, але теж я кажу лише за тих, з ким я спілкуюся. Я конкретно знаю, і я знаю, про що я кажу. Навіть одна моя, ну, вона не знайома, ну так, по району знаємося, та й все. Щось вона біля нотаріуса крутиться. Я кажу, що ти? Вона каже, та ну слухай, а її донька і троє діточок, вони виїхали за кордон. А зять пішов в ЗСУ ще в 2022 році. Але там стався такий конфлікт, ну, донька була вдома, але стався такий конфлікт, що, каже, там приїхали люди, винаймали житло і Каже, дійсно, що дружина, вона і плюсик чекає після завдання, і, ну, тобто, ну, стався конфлікт з тим, що ті сказали, що вони не збираються воювати, і так з'ясувалося, що, каже, чоловік саме в тому місті, звідкіля приїхали ці і люди, і вони, ми тікали від війни, а ви тут шикуєте, а ви то. А вона каже, слухай, а чого, каже, мій чоловік в твоєму місті його захищає, а ти тут розповідаєш, як тобі і що. З іншого боку, я знаю іншу родину, яка переїхала, чоловік залишив дитину, дружину і з хлопцями повернувся в своє прифронтове місто. І він просив, що якщо, то допоможіть і так далі. Я ж не можу там все розповідати, що трапляється в житті. У мене те, що я знаю, і у кожного може таке бути. І тоді ще питали, що він через ТЦК буде. Він каже, та ні, я там, каже, хочу в ту бригаду, і командир мені пообіцяв, що він допоможе вирішити, якщо там чи буде заробітна платня, не буде, але мені совість не дозволяє бути тут, коли хлопці там. Так от, оця дочка, вона каже, я не можу на них дивитися, і вона виїхала за кордон, тому що мій чоловік в їхньому місті. Тобто, розумієте, різні люди, не можна всіх ставити в один ряд і казати, що в Україні тільки ось так. Різні люди, різні рішення, не всі однакові. Є хто наживається, а є хто допомагає. І той, хто допомагає, і дивлячись відео того блогера, якось відпадає бажання, а потім думаєш, а до чого ті люди, яких там до цього блогера? Розумієте? Тобто, що я хочу сказати? Так ця знайома думає, чого вона крутиться біля нотаріуса? А каже, ну що, старший, каже, онук не хоче бути за кордоном, тому що школа тільки на тій мові, там, де вони переїхали. А після школи він приходить і йде в онлайн українську школу, тому що, ну, у них мета повернутися. І каже, мені потрібно доручення чи дозвіл.
Що я можу, ну, забрати сина онука за кордоном у доньки і бути з ним тут. Ну, якийсь там документ вони вирішують онлайн, це таке діло. І каже, я буду їхати його забирати. І ті люди, і тут складно, і тут різні люди, хто наживається, хто допомагає. За кордоном теж не дуже солодко, тому що немає там золота з неба і нічого люди не роблять. Люди влаштовуються на роботу. І для того, щоб вижити за кордоном. І влаштовуючись на роботу, державна мова. Там нема такого, кака в разниці, там такий аргумент не працює. Або державна мова, ну, або ти не будеш мати роботи. А хіба ви не розумієте, про що я вам кажу? Розумію, але на роботі державна мова. Ну, ви це знаєте. Вчать державну мову тієї країни. Нелегко вони там працюють. Є такі, я знаю, що і на двох роботах працюють. Безкоштовно там такого, щоб прямо аж живи та ні, важко усім українцям, незважаючи на те, де вони знаходяться. І, наприклад, коли починаються якісь змагання, де краще, де не краще, хто винен, хто не винен, я не перед ким не завинила в тому, що зараз така ситуація. Якщо я можу, я допомагаю. Якщо ще там щось, я завжди від себе можу відірвати, віддати і забути про те, що я це віддала. Багато таких моментів було. А є люди наживаються, а є люди все віддають. А наші захисники життя віддають за те, щоб тут було життя. І єдиний, чому так, єдина причина, чому люди тікають з своїх домівок, зі своїх міст, чому люди лишаються свого житла повністю, це агресія Росії. Не ми один перед одним винні, це Росія винна. А ми якось маємо розуміти, що не може бути лише так погано, як в тому відео того блогера, а є ще інші сторони. Різні люди є, різні. І не можна казати, що в Україні лише так, і вона не буде більше мовчати. Вона от зараз як скаже правду. Для чого? Для кого?
Ну, неможливо від людини вимагати того, що вона не відчуває всередині. От людина не може довго щось приховувати. Все одно справжність, вона з часом все одно буде справжньою. І я чудово розумію, що відео про якісь там добрих людей, такі мотивуючі моменти, от це блогер має робити для того, щоб підтримувати аудиторію свою, своїх глядачів, надихати. Ну, не можна так нагнітати. І держава нічого не дає, і, знаєте, у нас тут, ми Дніпропетровська область, тут багато різних чуток ходять. Дехто там збирає валізи тривожні, дехто не збирає, але все одно тема, вона в повітрі така є, як і що далі буде. І знаєте, що я для себе вирішила, що коли ти не чекаєш від людей чогось, що вони тобі в чомусь там, ти не можеш на них розраховувати, ти розраховуєш лише на себе, ось так буде краще. Сама плануй, сама розраховуй. Тому що коли ти чекаєш, що тобі хтось винен щось дати, а людина цього не робить, то у тебе знов починаються емоційні оці гойдалки, ти ну, якось так тобі неприємно, ти ображений, а я не хочу таких емоцій додатково через себе пропускати, тому що і так достатньо, і так достатньо. Тому різні є ситуації, різні є люди. Не всі наживаються задорого на квартирах. Дехто, я знаю, ну так, майже 10 родин особисто з нашого міста, які просто віддали своє житло. Хтось віддав дачу. Бо каже, ми не будемо їздити. Чоловік в ЗСУ каже, я машину не воджу, та дача, що з нею буде? Та хай люди живуть, ну і хай живуть, там комуналку, там світло нехай платять та й все. Тобто я знаю таких конкретних людей.
Не всі здають задорого. І особисто звинувачувати, що там було така фраза, то місто майже добу було під обстрілом, і люди почали виїздити з того міста ближче сюди до нас, це в нашій області. І оця, ну как вам? Ну, там російською мовою блогер веде. І ти розумієш, що як ти можеш таке казати? Люди тікають від обстрілів. А людина каже, от ви здавали задорого, а зараз ви в такій шкурі, навіщо мірятися? Там багато людей, я впевнена, тому що я знаю, люди різні крізь, де і безкоштовно давали, і за маленьку суму давали. А є хто і наживався. Як і в нашому місті, як і в будь-якому іншому місті, та й в інших країнах. Люди різні крізь. Тому я вирішила сьогодні з вами поговорити на цю тему, тому що і не хотілося, тому що ця тема для мене складна. А з іншого боку, я розраховую на вашу підтримку, по-перше, <laughs> на вашу думку. І по-третє, промовчати, якщо то відео там, знаєте, один подивиться і скаже, о, в Україні так, а моє відео нехай буде противага. Я теж маю право казати все, що я думаю, всю правду. І це була остання крапка. Коли казали, що люди з-під обстрілів, ну, як вам? Тому дякую вам, мої дорогенькі, що ви в мене є, кому б я б ще оце казала, якби не вам. Дякую вам велике, що ви подивилися відео. Ну так і є, по-справжньому, тому що це ще було в понеділок. Я не могла казати нічого, я навіть себе не показувала, тому що якщо мої очі побачили цю камеру, я б вже не стрималась, а на емоціях я не хотіла. Тому я поїхала в Юск, тим паче я збиралася, і мені дійсно килимок потрібен в ванну кімнату був. І огляди дуже легко знімати, не треба показувати свій настрій, відкривати душу, а те, що ти бачиш, наприклад, ти це бачиш, коментуєш, і там ще ціна написана. Отак. І, до речі, це цукорниця від маминого сервізу. Я інколи її дістаю. От.
Владік кришку розбив. Угу. Казав, буде клеяти. Це ми ще зустрічалися. Він розбив. І так клеїв, що вона взагалі. А мені так чомусь сподобалося. І так під настрій. Коли мені потрібно відчути мамину силу, енергетику, я не забобонна, але я її відчуваю, і це мене заспокоює. Бережіть себе, мої дорогенькі. І до зустрічі в новому відео. До побачення, обіймаю кожного з вас. Пока-пока.